Кут Варваринського корпусу. Тут на мапі була камера номер п'ятнадцять. Нам треба на захід шість метрів від камери номер п'ятнадцять. М-м, тобто вона лежала десь тут, під цією штукенцією. Привіт! З вами Наталя Скорнякова. І сьогодні на нашому каналі костюм жінки, котра жила всього за годину пішки від мене, просто на тисячу років раніше. Костюм киянки кінця десятого століття. Авторка цієї реконструкції Леся Ткачук. Вона досліджує тему слов'янського та скандинавського одягу понад п'ятнадцять років. Насправді, у Лесі є кілька комплектів, які вона постійно дороблює та вдосконалює. Але ми вирішили зупинитися на якомусь одному. Якось дуже давно я зробила свою реконструкцію слов'янського строю. Доволі хаотично, перемішавши етнографію з археологічними знахідками, та ще з розбігом у кілька століть. Так робити не треба. Ну а Леся для свого комплекту зробила репліки прикрас та елементів ошатного одягу, що належали одній жінці. Її знайшли ось тут, за кілька метрів від Варваринського корпусу Михайлівського собору в Києві. Що взагалі відбувалось у Києві наприкінці десятого століття? Ну, якщо зазирнути в шкільні підручники історії, то князь Володимир охрестив Русь. Хоча є чудова, науково обґрунтована версія, що взагалі-то майже вся київська знать на цей час уже давно охрестилась. І наприкінці десятого століття для іноземних сусідів Русь уже понад століття була християнською. А історію з Володимировим хрещенням Русі розпіарили в наступному, одинадцятому столітті. Втім, повернемося до костюму. Отже, знатна киянка кінця десятого століття. Що було дорого та модно у ці часи? Як показати своїм одягом, що у тебе є гроші та статус? Ну, наприклад, кольором одягу. Фарбування у такий насичений синій – це не дешеве задоволення. Леся досягла цього кольору пальто за допомогою індійського індіго. А про те, які барвники використовували в ті часи, ми з Лесею плануємо зробити декілька окремих випусків. Леся багато експериментує з цим та навіть завела для таких рослинок невеличкий городик.
Пальто – це, до речі, умовна назва. А що ще, крім синього кольору, підказує нам, що ця річ дорога та модна? Ось цей декор зі смужок візерунчатого шовку. Шовк у ті часи був доволі великою рідкістю. Його навіть забороняло вивозити з Константинополя у великій кількості. Хоча до давньої Русі він міг дістатись з іншого місця – з Согду. Це територія сучасного Узбекистану. А облямівка по краях пальто якраз є реплікою того самого согдійського шовку. Застібається пальто спереду за допомогою ось такої вишуканої срібної фібули. І якщо ми її знімемо, то побачимо дві невеличкі петлі, через які її простромлюють. Далі, навіщо на фібулі висить ланцюжок? Схоже на те, щоб чіпляти до неї різні вишукані дрібнички. Ось який вигляд мають фібули з привісками з гньоздовських та скандинавських знахідок. У нас ланцюжок тільки один, але сенс залишається тим самим. В оригінальному варіанті на цьому ланцюжку ще висіло два персні. Отже, знімаємо пальто і розглядаємо його крій. Він не такий уже складний, але не зовсім простий. Це одна з версій. Як усе могло бути? Сукня з тонкої вовни, як ви можете здогадатися, теж пофарбована індіго, але за іншою технологією. Її крій у формі літери Т з вузькими рукавами та ластовицями. А щоб розширити поділ, у боки вшити клинці. Що в часи Тюдорів, що в часи князя Володимира, ну завжди намагалися заощадити, якщо котрусь деталь одягу не було видно при повному строї. Бачите, смужка шовку пришита тільки по подолу спереду. Так само було на сукнях доби Анни Болейн. І, звісно, усі пам'ятають історію про перев'язь Портоса. Дюма його висміяв як міг, але взагалі-то це була нормальна економія, якою не нехтували ні королеви, ані шляхетні мешканки давньої Русі. Невеличкий фрагмент шовку було знайдено і в нашому київському похованні, біля гаманця. Однак самого гаманця ми не бачимо в комплекті. Чому?
То не всі предмети з поховання я відтворюю, тому щоб мені так якби простіше сприймається, що це не я відтворюю не саме поховальний одяг, а використовую предмети, які могла людина за життя носити в, в своєму реальному житті.
Угу. Крім гаманця, Леся не стала відтворювати ще декілька речей: чашу, хрестик і скриньку. У скриньці, до речі, лежали скляні накладки, ножиці і пінцет, швидше за все, для рукоділля.
Без верхнього пальто стало видно, що в нашої киянки є ніж. І взагалі-то це звичайний аксесуар для жінки того часу. І це була не така вже й дешева річ. Добрий ніж коштував близько трьох грамів срібла або один арабський дірхем. А ось із таким срібним оплетенням на руків'ї ще дорожче. Продовжуючи тему статусного багатства та привізної розкоші, погляньмо на намисто на шиї. Наприклад, ось ці зелені намистини. У Києві майстерень з виробництва скла не зафіксована до кінця одинадцятого століття. Тож цей товар могли везти, наприклад, з Візантії. До речі, скляні прикраси для цього строю зроблені в майстерні Лесі та Павла. Посилання на неї ви знайдете під цим відео. І ці люди настільки перфекціоністи, що за тиждень до зйомки зробили нові намистини. Бо Леся виявила, що в оригінальному намисті скло трохи іншого відтінку. Щоб досягти такого насиченого зеленого, в часи раннього середньовіччя до скла додавали оксиди міді. А ось ці штуки спочатку взагалі використовували для угорського пояса. Проте й у намисті вони мають доволі непоганий вигляд. Для раннього середньовіччя особливої різниці не було. Головне, що це срібло. Позолочене срібло. Коштовності нашої героїні перемістилися лише на один кілометр звідти, де її знайшли. Та зараз зберігаються в археологічному музеї на вулиці Богдана Хмельницького, п'ятнадцять. Щоб їх побачити, вам треба зайти у центральний вхід, повернути ліворуч, спуститися на двадцять сходинок, потім шістнадцять кроків прямо, десять кроків праворуч, тридцять один ліворуч, сім праворуч та тридцять два кроки на північний схід. І ось воно, багатство. Ще одна привозна річ. Ось цей срібний перстень з зерню. Такі персні виробляли в Моравії, і для давньої Русі це дуже популярна прикраса. Існувало навіть кілька їх типів. До речі, це перстень брязкальце. Всередині в ньому щось зеленчить. Коли ми робили опитування, для чого це взагалі потрібно, найпопулярнішою версією було відганяти злих духів. Ну, звісна річ, про це пише кожна перша книжка про слав'ян. Але чому б не навпаки? Замість відганяти злих духів, звати ангелів-захисників. Я дуже люблю, коли є більша, ніж одна версія. Тому ось ще декілька відповідей. Щоб заспокоювати та розважати дитину, щоб позвати служниць, але цей звук доволі тихий, щоб зберігати всередині отруту. Але ні, перстень запаяний. Та моє улюблене для самореклами – акцентувати жести жінки. А що б запропонували ви? Пишіть свої версії в коментарях.
І ось натільна сорочка. Дуже незвично саме те, що це кольорова нижня білизна. Це так не характерно для пізніших часів, що коли Леся розповіла мені про такі знахідки, я була дуже вражена. Хоча для п'ятнадцятого століття є ось такі чорні чоловічі труси. І сині теж є. Крій сорочки відтворена за псковською знахідкою, і це перша версія. У другій Леся все-таки додала уставки. Крім Пскова, сині лляні сорочки було знайдено у Гньоздово, ну і, звісно, у Скандинавії. Лляні сорочки були характерні для багатих поховань. А що носили бідніші люди, не дуже зрозуміло. Можливо, прямо й вовну на голе тіло, як в скандинавських знахідках, тому що льон коштував дорожче.
Дослідники Інга Хег, вона виказала таку версію, що, можливо, льон привозилася з території Східної Русі, тобто з Києва. Тобто, можливо, що тут було якесь виробництво льняних тканин, а можливо, навіть готові сорочки привозилися з...
Угу.
Але не всі, звичайно, погоджуються з такою версією.
Декорування манжетів і подолу шовком по краях – це теж мода. І дивлячись на все це, мимоволі думаєш, а можливо, це була все ж не нижня білизна. Пам'ятаєте величезні скроневі кільця з мого комплекту? Ось це маленьке кільце з намистиною було знайдено біля скроні. І версій, як його могли носити, одразу декілька. Можливо, на очіллі, можливо, вплетеним у волосся, як у Лесі, а можливо, і в ухах у їх верхній частині. Є й такі знахідки, щоправда, трохи пізніші. Головний убір – хустка з білого лляного полотна. Волосся на голові притримане очіллям. Основа його зроблена з того самого візерунчатого шовку. Зверніть увагу, тільки передня частина, а зверху ще й пришита така тоненька тасьма. А це, до речі, дуже дороге задоволення. Тасьма виткана вручну з шовкових ниток і срібної проволоки. Дуже вишукана деталь для знавців та поцінювачів. Особливо в порівнянні з вовняною тасьмою на моєму комплекті. І робиться вона в декілька разів повільніше. Якщо у вас немає досвіду, то щоб виткати приблизно сантиметр, вам знадобиться ціла година. І останнє, що там у нас на ногах? Для Києва в цей період є аж одна знахідка взуття, але її нікому не показують, вона не опублікована.
Тому реконструкторів цього періоду рятує археологія з інших місць. Наприклад, Леся брала свою модель з колекції Хедебю. Шкарпетки сплетені голкою. Найближчі схожі знахідки є на території сучасної Білорусі, але для пізнішого періоду. А для десятого століття це Йорк, котрий в Англії. Там знайдено коротку шкарпетку, як підкладка під черевик. Але в Києві є знахідки кістяних голок, придатних для плетіння. Так що ми сміливо припускаємо, що шкарпетки в Києві теж носили. Інакше не затишно та холодно. Отже, повернемося до жінки з поховання. Перше, вона точно жила у Києві. Друге, вона була християнкою. У її могилу поклали хрестик. Третє, це була жінка зі знатної родини. Саме тому вона могла собі дозволити носити прикраси, зроблені за тисячі кілометрів від Києва. А ким вона була за національністю?
Можна сказати, що е, речі, подібні до цих речей з фібулою на грудях, були знайдені у Швеції. Тобто ми можемо казати, що або це були речі, подібні до знайдених у речей у Швеції, або це був скандинавський київський костюм. Тобто скандинави, які проживали на території Києва, могли одягатися саме так.
Отже, за мультикультурність. По костюму це все. Але у мене для вас є ще одна новина. Ми відкрили новий Патреон для створення відео саме на цьому каналі. Якщо ви хочете нас підтримати, якщо ви хочете, щоб виходило більше нових випусків, приєднуйтесь. Посилання одразу під відео та в закріпленому коментарі. Ну а на сьогодні у мене все. Скоро побачимося!